Те, що ви проходите крізь труднощі, не означає, що ви зробили щось погане. Всі ми проходимо через випробування і часи, яких не розуміємо. Я хочу, щоб ви побачили, що темрява не вічна. В який момент ви перейдете від ночі до дня, Бог змінить щось. На вас чекає підвищення, зростання, новий рівень. Книга буття починається з розповіді про те, як Бог створив усе. цікаво, що там говориться, що вечір та ранок були першим днем. Ми б подумали, що все має бути навпаки, що ранок та вечір були першим днем. Та Бог починає день з темряви. О 12-й ночі все виглядає як зазвичай. Якщо у вас немає годинника, то ви не знатимете, що війшли в новий день. Ззовні все ще темно, так само як о 9, 10 чи 11. Немає жодних ознак того, що щось змінилось. Та о опівночі, коли ззовні нічого не змінюється. Час переходить з ночі до ранку. все ще темно, та це новий день. Було б набагато логічніше, якби день починався зі сходом сонця о шостій чи сьомій ранку, коли починає сходити сонце. Тоді було б очевидно, що почався новий день. Ми можемо побачити його, щось змінилось. Ми чуємо, як починають цвірінькати птахи. Сонце з'являється на горизонті. У нас є докази того, що ми увійшли в новий день, але Бог свідомо вирішив почати день у темряві. Це символ того, як він робить все у нашому житті. Він дає нам обітницю, що ми увійдемо в новий день, що він відновлює наше здоров'я, що ми будемо давати в борг, а не брати. Що наша дитина стане на вірний шлях? Ми віримо, молимося, стоїмо на обітниці, ззовні нічого не змінюється. Псалмоспівець сказав: в той день, коли я покликав на допомогу, ситуація змінилася. Це означає, що коли ви кажете амінь, це новий день. Ви можете і не бачити ознак цього нічого. перемога починається у темряві. Коли ви розумієте, що Бог починає з темряви. Щоб принести нове в ваше життя, ви не будете засмучуватися. Ви будете дякувати йому посеред темряви та славити, незважаючи ні на що. Це те, що робили апостол Павло та сила у діях 16. Їх посадили до в'язниці за проповідь Євангелія у Філіпах. Їх посадили у найвіддаленішу частину в'язниці, аби вони не втекли. Ноги Павла та сили були у кайданах. Охорона стояла перед дверима. Все виглядало так, наче їм кінець. Все було проти них. Та останнє слово не за людьми. Немає перешкод на не підвладних Богу, немає хвороби, від якої він не може зцілити, залежності, від якої він не може звільнити. Вони сиділи у в'язниці за хибними звинуваченнями, їх побили. Павло та сила могли впасти у депресію. Вони могли сказати: Боже, це несправедливо. Чому це трапилося? Ми робили те, що ти хотів та писання каже, що опівночі вони молилися та співали хвалу, дякуючи Богові. Цікаво, що нам розповідають, в який час це трапилося. Ми не знаємо про час багатьох інших чудес у писанні. Та Бог спонукав автора вказати тут час, бо опівночі означає початок нового дня. І коли Павло та сила співали хвалу, раптом трапився землетрус. Двері в'язниці відчинилися, кайдани попадали з їхніх ніг, вони вийшли як вільні люди. Ви можете перебувати в періоді темряви, коли все виглядає так, наче нічого не відбувається. Та якщо ви робитимете, як вони, і будете дякувати Богові за те, що він воює за вас, що він прокладає вам шлях там, де ви не бачите його, то на вас чекає час, коли Бог раптом відкриється у вашому житті. Він зробить те, чого ви не могли зробити. Хай ця пісня хвали буде в вашому серці. Писання розповідає, як йов проходив через темні часи. Все було добре, життя було гарним. А тоді відкрилася прірва. Він втратив здоров'я, родину, бізнес. Це здається несправедливим. Писання каже, що Йов був найправеднішою людиною тих часів. Бог сказав Ситані: Чи бачив ти раба мого Йова? Немає схожого на нього на всій землі. Він непорочний, благочастивий, має дух досконалості. Мені подобається те, що Бог вихвалявся Йовом. якби ви могли почути, що Бог каже про вас, то здивувалися б. Ми гадаємо, що Бог фокусується на наших невдачах та падіннях. Та Бог бачить в вас лише добре. Він бачить, що ви хочете допомагати іншим. Він бачить вашу щирість, доброту, сміливість. Я чую, як він каже ангелам: ви бачили мого сина Джима? Він дивовижний. Ви бачили мою доньку Рейчел. Немає схожої на неї. Бог пишається вами. Він створив вас за своїм образом. Він називає вас шедевром. Те, що ви проходите крізь труднощі, не означає, що ви зробили щось погане. Всі ми проходимо через випробування і часи, яких не розуміємо. Я хочу, щоб ви побачили, що темрява не вічна. В якийсь момент ви перейдете від ночі до дня, Бог змінить щось. На вас чекає підвищення, зростання, новий рівень. Він сидів серед попелу у розірваній одежі. Він пройшов через фази смутку, гіркоти, нерозуміння, роздратування. Врешті-решт, він піднявся з попелу було ще темно, нічого не змінилося. Та він сказав: Я знаю, що Бог дав мені прихильність. Він казав, я знаю, що увійшов у новий день. Я знаю, що ця темрява не вічна. Кілька розділів по тому, все ще знаходячись серед труднощів, у темряві, коли все виглядало так, наче нічого не змінилося, йов сказав: я знаю, що мій викупитель живий. Народ він казав: Бог все ще на престолі. Я не буду ходити пригніченим через те, що втратив. Я готовий до того нового, що має Бог. У восьмому розділі книги Йова до нього прийшов друг, щоб підбадьорити його. Він сказав: Йове, Бог наповнить уста твої сміхом, а губи твої криком радості. Він казав Йову те, що Бог каже вам. Не дозвольте темному часу надурити вас, не дозвольте пандемії, хворобі, негараздам у стосунках змусити вас жити у поразці. Ви знову будете сміятися, любити, мріяти. Ви будете знову будувати, вести. Квітнути ви сильніші, ніж вам здається. Йов пройшов через темні часи, та це не був кінець. Писання каже, що Бог дав йову удвічі більше від того, що було в нього раніше. Він мав більше благословень у другій частині життя ніж у першій. Так було темно. Та коли сонце піднялося, він отримав вдвічі більше. Не вірте, брехні, що темрява вічна, що нічого не зміниться. Темрява ознака того, що вас чекає вдвічі більше. Темрява, ознака того, що на вас чекає вдвічі більше. Сонце знову підійметься в вашому житті. Ви побачите доброту Божу так, як ніколи раніше. Він дихає на вас у невидимому світі. Все змінюється на вашу користь. Сили темряви відступають. На вас чекає прорив. Він зробить те, чого ви не змогли зробити самі, і тоді ви і всі навколо зрозуміють, що це була рука Божа.